Сторінка вісімдесят третя, параграф двадцять третій. Які є способи зображення Землі? З давніх часів освоєння Землі люди прагнули запам'ятати простір, який їх оточував. Вони робили спробу замальовувати невеликі ділянки на стінах печер, на бересті, кістках, деревині, камені тощо. Це і були перші дуже прості карти земної поверхні. Хто створює карти? Науку про карти як особливий спосіб зображення земної поверхні, про створення та використання карт називають картографією. Карта – основний інструмент, що допомагає мандрівникові орієнтуватися. Щоб процес орієнтування був точним і безпечним, мандрівникові потрібно володіти певними навичками орієнтування за картами та мовою карти. Відомо, що перша карта виникла ще у третьому столітті до нашої ери. Її автор – батько географії Ератосфен. На карту було нанесено усі відомі того часу частини світу, у який спосіб можна зобразити земну поверхню. Нині існують різні способи зображення земної поверхні. Усі вони маленькі моделі світу, що нас оточує. Найпоширеніші серед них малюнки, фотознімки, плани, карти, глобусу, аерофотознімки і космічні знімки. Малюнок вісімдесят восьмий. Малюнок і фотознімок зазвичай роблять з поверхні Землі. Земну поверхню зображують у її реальному, але зменшеному вигляді, під будь-яким кутом зору. І малюнок, і фотознімок дають уявлення про місцевість, проте на них не видно, які розміри і форми має ділянка загалом. Зображення місцевості згори, наприклад, з літака, називають аерофотознімком. На ньому об'єкти схожі на їхній дійсний вигляд на місцевості, видно їхні розміри і взаємне розташування. Аерофотознімки і космічні знімки є зменшеними зображеннями реального вигляду земної поверхні зверху. Плани, карти і глобуси є зменшеними картографічними зображеннями земної поверхні, оскільки для її відображення на них використовують систему умовних позначень. План місцевості – це зменшене, виконане за допомогою умовних знаків зображення невеликої ділянки земної поверхні. На відміну від знімків, на планах і картах дрібні неістотні деталі не зображені, а до об'єктів місцевості додається якісна і кількісна характеристика, наприклад, кількість поверхів будівлі, матеріал покриття дороги тощо. Географічна карта – це зменшене узагальнене зображення земної поверхні на площині, виконане за допомогою умовних позначень. Глобус від латинського слова «куля» – об'ємна модель планети, зменшена в багато мільйонів разів. На глобусі всі материки, океани, моря показані відповідно до їхнього розміщення на земній кулі. Масштаб залишається однаковою на всій поверхні глобуса. Глобус краще, ніж інші картографічні зображення, передає форму нашої планети. Розмір глобуса визначають відповідно до діаметра. Малі мають діаметр до шістдесяти сантиметрів, середні шістдесят — сто двадцять сантиметрів, великі понад сто двадцять сантиметрів. Перший глобус створив купець і мореплавець Мартін Бехайм, тисяча чотириста дев'яносто другий рік. Він назвав його Ердапфел, що у перекладі з німецької означає «земне яблуко». На глобусі Мартіна Бехайма зображена Європа, майже вся Азія та більша частина Африки, але Америки на ньому немає. У США є найбільший глобус світу Ерта, який імітує рух Землі. Він розміщується у центральному офісі фірми Delorme, яка виготовляє картографічні товари. Діаметр штучної земної кулі майже дванадцять з половиною метрів, а маса понад дві тонни. Глобуси також поділяють на загальногеографічні та тематичні. Глобус загальногеографічний або фізичний демонструє природу, насамперед рельєф суходолу та морського дна. На політичному глобусі кожну країну світу позначено окремим кольором, чітко розмежовано кордони, вказано розташування та назви столиць і великих міст. Коротко про головне. Існують різні способи зображення земної поверхні – малюнки, фотознімки, плани, карти, глобуси, аерофотознімки і космічні знімки.